Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляду не один і навіть не два, а три пульта від фабрики HUAYU. Це універсальні пульти RM- L1772, RM- L1785 та RM- L1773. Пульти хоча б і візуально різні, але вони підходять всі до телевізорів Vestel. Це вказується у нас на коробці і для LCD LED телевізорів. Чим вони відрізняються? Це тільки візуальним виглядом. Модельний ряд от на зворотній стороні кожного універсалу. Якщо ваш пульт, зображення вашого рідного пульта є тут, то будьте впевнені, що ці три універсала вам уже підійдуть. Ну, тут ви вже будете вибирати, які вам по кнопкам більш подобаються і по візуальному вигляду. Коробка від фабрики HUAYU, яка захищає від вологи, пилу і маленьких ударів. І на зворотній стороні йде невелика інструкція. Як їх налаштовувати, я вам розповім чуть пізніше, а тепер давайте відкриємо кожен та порівняємо. RM- L1773. Відкриваємо його, от такого дизайну. Дуже цікаві кнопки зроблені, незвично зроблена центральна панель. Дуже виділяються кнопки: це Netflix, YouTube, Rakuten TV, Prime Video. При нажитті, як чуєте, воно видає клацання. Остальні кнопки, вони безшумні. Пульт зроблений з ABS пластику, живлять його дві батарейки формату 3А. Також йде невеличка інструкція з модельним рядом пультів. Тобто тут на коробці зображене, це дуже маленькі, це більш ходові. А тут вже всі моделі і всі різновидності. Це дуже зручно, якщо ви знайшли свій фото свого пульта. Він може підписаний по-інакшому бути, там іншого бренду, може на фото буде зображений інший бренд. Але якщо візуально ви знайшли, то тут вказується, який метод налаштування. Метод налаштування тут дуже елементарний, це нажимаєте Power, кнопка включення, це вона, і одночасно нажимаєте кнопку 0. Зажали, провіряємо функціонал. Функціонал – це головні функції, гучність, переключення каналів, цифровий ряд. Якщо щось не працює, далі ми йдемо. Тобто Power 0, Power 1 у нас є далі, Power 2, Power 3. Тобто до Power 3. Так, у нас іде все до Power 3. Тобто три методи налаштування.
Включення 0, включення 1, включення 2 і включення 3. От і все. Дуже легке налаштування. Далі ми відкриваємо пульт 1772. Хочу наголосити, що від виробника воно хоча і вказано, що це для бренду Vestel, але на фото може зображення бути і іншого бренду. Тобто може пульт бути таким же самим, але бренд буде по-інакшому називатися. Це не має значення. Головне — візуальний вигляд. Так, тут пульт зовсім відрізняється. Тут також в комплекті йде інструкція. Пульт відрізняється візуально, дизайном. Навіть от батарейки от так от відкриваються, дві батарейки формату 3А. Такий цікавий пульт по дизайну, вони мені подобаються. Також верхній ряд і нижній безшумний. Пульт зроблений з АБС пластику. Середні кнопки, вони видають характерний звук. І, звичайно ж, є кнопки Netflix, YouTube, Prime Video, Rakuten TV. Інструкція така ж сама, як і в першій моделі. Тобто пульти відрізняються дизайном і розміщення кнопок. Відкриваємо третю модель, це 1785. Вона також йде з інструкцією. Інструкція у них також однакова, і дизайн пульта має інший вигляд. Тобто тут вже, як кажуть, на свій смак. Так, на свій смак вибираєте пульт. Тут також пульт зроблений з АБС пластику, пульт живлять дві батарейки формату 3А, от закривається все. Також має вихід на кнопки Netflix, YouTube, Prime Video, Play Market та кнопку Smart має. Це дуже зручно, якщо у вас пульт з такою кнопкою, то вибирайте обов'язково цю модель. І також верхні та нижні кнопки безшумні, середина у нас видає характерний звук. Інструкція у нас така ж сама, як і в цьому пульту, як і в цьому пульту. Тобто інструкції у нас однакові. І налаштування також однакові у нас. Налаштування Power 1, а точніше Power 0, Power 1, Power 2 і Power 3. Якщо у вас будуть якісь питання по налаштуванню, по модельному ряду, звертайтесь в коментарі, з радістю вам допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!